Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Негайна деокупація Запорізької АЕС. 62 держави підтримали цю вимогу в резолюції, ухваленій на Генеральній конференції МАГАТЕ. Нагадаємо, окупанти захопили ЗАЕС 4 березня 2022 року. З того часу МАГАТЕ перебуває у стані постійного занепокоєння. У Запоріжжі поліцейські розкрили вбивство чоловіка. Труп біля сміттєвих баків у Заводському районі знайшли 16 вересня. Напередодні вбивства чоловік випивав у компанії, де в нього стався конфлікт зі знайомим. Після побиття зловмисник відтягнув чоловіка до сміттєвих баків та вбив ножем. Він закидав труп сміттям та втік. Чоловіка затримали, його звинувачують в умисному вбивстві. За добу Запорізьку область ворог атакував 376 разів. Сьогодні росіяни ударили FPV-дроном у Степногірську. За життя 74-річного чоловіка боролися лікарі, але його не вдалося врятувати. Напередодні загарбники скинули 3 каби на Воздвижівку. 4 жінки отримали поранення. Ворожі авіабомби зруйнували будинки та господарчі споруди на кількох вулицях. В Оріхові затримали чоловіка, який продавав зброю. За свою нетривалу кар'єру встиг реалізувати 5 гранат, автомат та 8 вибухових боєприпасів. Заробив на цьому 28 тисяч гривень. Збройовий барон може сісти на 7 років. В Олександрівському районі виявили сміттєзвалище. Неподалік будинку по вулиці Перша Ливарна, 44, екоінспектори знайшли купу непотребу площею 7,5 квадратних метрів. У Воскресенці Запорізької області внаслідок диверсій загинуло 18 офіцерів штабу 35-ї армії Росії. Після підпалу сухої трави біля командного пункту загарбників вогонь швидко розповсюдився та спалив споруди з окупантами. До суду передали справу запоріжця, який переправляв ухилянтів за кордон. Чоловік, користуючись знайомствами у ТЦК та лікарями, влаштовував фіктивну інвалідність або зняття з військового обліку. За свої послуги брав від 8 до 21 тисячі доларів. Екоінспектори назвали причини замору риби на початку вересня у ставку на Запоріжжі Лівому. За результатами експертизи у воді виявили високий вміст нафтопродуктів, сульфатів, хлоридів, нітритів та так званих завислих речовин, характерних для домогосподарств. Дрони-перехоплювачі знищують ворожі пташки на Запоріжжі. Ліквідували російські БПЛА v2u зі штучним інтелектом, підрозділ «Посіпаки» 39-го зенітного ракетного полку. Знищили їх дронами, які закупили коштом громад Запорізької області. 4 інклюзивні спортивні майданчики встановлюють у різних районах Запоріжжя. Посадовці обіцяють, що восени майданчики відкриють у парках авіаторів, Перемоги, Героїв Нацгвардії та у парку імені Гутника Залужного. Ще більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, щоб бути в курсі.